Це перший в світі рід, який перевертає воєнну філософію.
Так, командир сил безпілотних систем Вадим Сухаревський із позивним «Борсук» розповідає про новостворений рід військ для цивільних, які прийшли на зустріч. Сили безпілотних систем – це перший в світі рід військ, що використовує в своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні і підводні безпілотні системи, каже військовослужбовець сил безпілотних систем Ігор Шолтис.
Основним нашим завданням є, знову ж таки, робота в інтересах також інших сполучень сил оборони. Ми, велика кількість з нас – це вихідці з піхотних підрозділів, з десантно-штурмових, хтось там спецпризначенці. І ми розуміємо, наскільки важка робота в наших піхотинців. Тому наше завдання полягає в тому, аби прикрити їх, допомогти їм знищити техніку та особовий склад ворога, аби якомога більше хлопців, більша кількість хлопців, які знаходяться безпосередньо на лінії вогню, залишалися живими і змогли тримати стрій.
Під час презентації розповіли про те, як працюють безпілотні системи, процес мобілізації та деталі бойової роботи. На зустріч прийшло близько п'ятисот охочих, серед них двадцятиоднорічний волонтер Андрій Кузло. Хлопець має намір пройти співбесіду та доєднатись до війська.
Мене зацікавило те, що я ще раніше в дитинстві е, дуже любив грати ігри. Так само, як і багато молоді. І мене це зацікавило, адже я розумію, що це, можна казати, не людський ресурс, не військовослужбовці, а це вже йде техніка. І ця техніка може врятувати і зберегти життя.
Український музикант та штаб-сержант командування сил безпілотних систем Олександр Ярмак каже, що важливий сучасний підхід, хороше навчання та підготовка.
Ми ведемо нерівний бій проти загарбників, яких банально більше, в яких більше ресурсів, більше засобів. І е, тому е, життя наших найцінніших бійців, е, яких ми дуже багато вже просто, ну, просто скарбів нації втратили в цій війні, ми маємо їх роботу заміняти ось такими різними засобами, які надзвичайно ефективно працюють. І ми зараз тут для того, щоб це масштабовувати, щоб міняти доктринальне розуміння того, що не спочатку йде піхота, а за нею летять дрони, а навпаки, спочатку працюють всі безпілотні засоби різних типів.
Раніше сили безпілотних систем презентували у Києві. Наступне місто – Дніпро. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.